Дивовижний рослинний екстракт, який значно покращить ваше здоров'я. Мова йде про екстракт якірців сланких. Чи знаєте ви, що цей природний дарунок приховує собі безліч корисних властивостей як для здоров'я чоловіків, так і для жінок? Чим саме корисний для вашого здоров'я? Перше. Регулювання гормонального фону. Екстракт якірців має здатність підтримувати нормальний рівень гормонів в організмі. Це особливо важливо для жінок під час менструального циклу та період менопаузи, а також для чоловіків зі зниженим рівнем тестостерону. Друге. Підтримка здоров'я серця та кровоносної системи. Екстракт якірців покращує кровообіг, знижує рівень поганого холестерину та зменшує ризик розвитку серцево-судинних захворювань. Це особливо важливо для підтримки серця та зменшення ризику інфаркту чи інсульту. Третє. Покращення загального тонусу та настрою. Екстракт якірців володіє властивостями, що допомагає зберегти позитивний настрій та зменшити рівень стресу та тривоги. Він покращує загальне самопочуття та підвищує життєвий тонус.